Всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Audi Q7 2016 року випуску з двигуном 3.0 турбодизель, автоматичною коробкою передач. Автомобіль обладнано легендарною системою повного приводу Quattro. Автомобіль офіційний, куплений в Україні, новим. Перший та єдиний власник. ДТП автомобіля не було. Вся безпека, все повністю на місці. Сервісна історія теж прозора. Тобто по автомобілю повністю все відомо, ніяких підводних каменів немає. Оригінальні легкосплавні диски 19 радіусу. Парктронік спереді, ззаді. Салон автомобіля шкіряний біжевий. Стан салону дуже класний. Незалежно від того, що салон світлий, плям, нічого такого немає. Пробіг автомобіля 134 тисячі кілометрів. Стан автомобіля відповідає пробігу. І от з тим питань немає ніяких. І є повний електропакет, електрорегулювання сидінь водія та пасажира. Значить, чотирьохзонний клімат-контроль, система мультимедіа від Audi. Опцій насправді там тут достатньо, в принципі, що потрібно для щоденної експлуатації, комфортного пересування містом чи поза містом. Тут все присутнє. Значить, побачити цей автомобіль можете в місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.